Привіт усім! Друзі, не засмучуйтеся через ведмежий ринок. Це просто цикл, і одного разу сонце нам знову засяє. Краще використати цей час для навчання та набуття досвіду. Звісно ж, не буде помилкою створити список перспективних проєктів, які можуть вибухнути на аптренді. Один із них – це Exotic Markets. Загалом, Exotic Markets – це DeFi-платформа на Solana, яка пропонує спеціальні фінансові продукти або ж, іншими словами, прості та зручні опціони для кожного, щоб отримувати стійкий прибуток. Ось деякі переваги та причини, чому варто звернути увагу на цей проект. Почну зі стабільності. Exotic дозволяє отримувати стабільний дохід. Це означає, що прибуток генерується не від інфляційних governance токенів, які зазвичай падають у ціні швидше, ніж накопичуються, а саме від відмови від цієї можливості в обмін на прибуток, який виплачують в тому ж токені, який ви депозитили. Наприклад, ви вносите Solana, і прибуток ви отримуєте в тій же Solana. Ви, напевно, запитаєте, якщо я можу отримати прибуток від внесеного мною токена, чому б мені просто не використати стейкінг? У нас, звичайно, є на це відповідь. Жоден із них не пропонує такого високого ей пі ай, як продукти на Exotic Markets. Давайте подивимося на нещодавно закінчений продукт. Він мав п'ятнадцятиденний термін і середній рівень ризику. Закрився він за ей пі вай сто вісімдесят відсотків. Це означає, що якби ви інвестували сто солан у цей продукт, ви повернули б сім з половиною солан чистого прибутку за п'ятнадцять днів. Будучи платформою DeFi, Exotic не має ризику контрагента, тобто ви не втратите гроші через невиконання умов іншої сторони умовного контракту, оскільки ваші кошти заблоковані в смарт-контракті. Далі простота та гнучкість. У різних блокчейнах існує безліч опціон протоколів, але більшість з них здаються складними. Вони розроблені для досвідчених трейдерів і тому відштовхують пересічного користувача. На противагу, головна мета Exotic – створити платформу, яка є дуже простою у використанні та надзвичайно зручною для юзерів. Тут ви знайдете численні підказки, зауваження, пояснення та рекомендації. Exotic Markets допоможе вам створити свою додаткову прибуткову стратегію з використанням складних опціонів простим способом. Крім того, він дуже гнучкий і ви можете налаштувати все відповідно до своїх поглядів на ринок. Як ви думаєте, Solana зросте через шість місяців? Чи може ви хочете вибрати особистий рівень ризику? Ви бачите велику кореляцію між ефіріумом та Соланою. Або ж, чи відчуваєте ви, що ринок буде стабільним протягом наступних трьох місяців? У Exotic є продукти, які відповідають вашим інвестиційним уподобанням. Рухаючись далі, Exotic підходить для широкої аудиторії ще й через низькі комісії Solana та дуже швидке повернення вкладень.
Продукти на платформі в першу чергу мають термін дії від десяти до тридцяти днів, що дозволяє швидко керувати своїми коштами та змінювати стратегію, не чекаючи довгого виконання контракту, як це зазвичай буває. А повертаючись до незначних комісій, це дозволяє почати інвестувати з невеликих сум, наприклад, одна сота солани. Завдяки гнучкості платформи ліміт інвестування досить високий, наприклад, тисяча солан або ж п'ятсот ефірів. І нарешті проект дбає про безпеку та довіру. По-перше, EXOTIC пройшов аудит Halborn, і результати будуть опубліковані незабаром. А по-друге, перелік ключових партнерів дійсно переконливий. Ми бачимо тут Multicoin Capital, Alameda Research, Animoca Brands, Morningstar Ventures і багато інших, що означає, що вони бачать потенціал і готові підтримувати проект. Що ж, це були деякі факти про Exotic Markets, і для вас буде дуже гарною ідеєю провести власний research проекту. Тому під'єднуйте гаманець до платформи та випробовуйте усі її функції. Можливо, саме це змінить ваш план гри. Нехай щастить!